Вітаю, ви дивитесь програму «Контекст». Сьогодні будемо говорити про те, як мешканці міста можуть впливати на життя та стан своїх будинків та районів. У студії Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення. Вітаю вас і дякую, що ви до нас завітали.
Вітаю, дякую.
Пане Святослав, давайте підіб'ємо підсумки 25-го року. Скільки голів ОСББ та ЖБК зрештою наважилися подати заявки, чи багатьом вдалося дійти до фіналу, отримати реальну допомогу на реальні ремонти, і що це було, що в топі ремонтів?
Хочу зазначити, що активні мешканці нашого міста в особі голів ОСББ, ЖБК, ОКЖБК звернулися до департаменту з заявками. Взагалом за 2025 рік ми отримали заявок 593 заявки, тобто аж 593 ОСББ або ЖБК, ОКЖБК звернулися до департаменту для того, щоб усунути аварійну ситуацію в їх багатоквартирних будинках. А що це за заявки? Це заявки на усунення аварійної ситуації, пов'язаної з покрівлею, з сантехсистемами, тобто це система водопостачання, система водовідведення. Також зверталися з заявками щодо усунення аварійної ситуації з вимощенням, з ліфтовим обладнанням, з електрикою тощо. А якщо казати в цифрах, то департаментом було виконано наступні заявки. Перша заявка – це ремонт ліфтового обладнання. 151 заявка відпрацьована повністю. А також ми відпрацювали ремонт покрівлі. 54 заявки. Це велика кількість. А також зазначу, що ми відремонтували за заявками 25 заявок міжпанельних швів. Це також дуже важлива робота, особливо для мешканців, які живуть в панельних будинках. Щодо вимощення, ми відпрацювали 9 заявок. Також ми здійснили ремонт і заміни вікон і дверей аж 13 заявок. Ремонт електромереж у нас складав 45 заявок в 2025 році. Ремонт сантехсистем – 62 заявки. Тобто мешканці потребують допомоги департаменту під час усунення аварійної ситуації, тому що самостійно усунути ті аварійні ситуації, які у них є в їхньому багатоквартирному будинку, самостійно не можуть, просто-напросто фінансово не можуть. Тому вони звертаються саме до департаменту за того, щоб взяти участь у програмі співфінансування. Тобто 75 на 25, тобто 75% від загальної вартості ремонту сплачує місто в особі департаменту, а інші 25% сплачує мешканці ОСББ. І це дуже їм вигідно. І вони також надалі подають заявки на участь у цій програмі, тому що я особисто спілкувався як з мешканцями, так і з головами. Вони кажуть, що ця програма дійсно допомагає їм підтримувати свій будинок в належному стані.
Пане Святославе, пам'ятаєте, як колись давно ми з вами зустрічалися і була там одиночна кількість цих заявок, десятки, а зараз ви вже говорите про сотні, вже сотні заявок опрацьовуються, і люди дійсно живуть в таких гарних умовах після того, як отримують допомогу. Також продовжимо тоді. Знаю, що стартувала оновлена програма розвитку на 5 років, так, в минулому році.
Так.
Що там було такого найбільш революційного для вашого департаменту?
Ну, додатково хочу зазначити, що ми доповнили програму щодо встановлення других тамбурних дверей. Тобто, що це означає? Що ОСББ, ЖБК, УК, ЖБК мають право подати на протязі року заявку до департаменту для того, щоб ми встановили другі тамбурні двері після вхідних дверей. Це дуже важливо для того, щоб зберігати тепло в багатоквартирному будинку. Я виїжджав взимку, перевіряв роботи, і дійсно хочу зазначити, що ці двері, вони дійсно допомагають зберігати тепло, тому що коли їх зачиняєш, дійсно в під'їзді дуже тепло, і мешканці зазначають, що це важливо для них, тому що вони значно економлять на теплі.
Давайте тепер поговоримо про те, чи спрощує вам життя от це збільшення заявок, збільшення звернень, збільшення можливостей для наших жителів, чи це більше паперової роботи та навантаження?
У будь-якому випадку хочу зазначити, що всі співробітники департаменту, у них одна задача – це допомога мешканцям нашого міста. І ми, наоборот, дякуємо активним мешканцям нашого міста за те, що вони звертаються до голів ОСББ, голів ЖБК, ОК ЖБК, для того, щоб вони йшли до нас та задавали питання, як брати участь у цій програмі. Також хочу зазначити, що до нас щороку звертається аж майже 2000 осіб для того, щоб ми роз'яснили їм ті чи інші питання, які виникають у них під час їхнього спілкування з головою ЖБК, під час їхнього життя в багатоквартирному будинку. Тобто ми постійно працюємо з мешканцями для того, щоб їм допомагати. Тому що наша головна ціль і завдання – це допомога мешканцям для того, щоб підтримувати житловий фонд в належному стані.
А загалом, як спостерігаєте, от зацікавленість людей в цій самоорганізації, вона зростає чи, ну, може, якась там трішки пауза в цьому намічається?
Я бачу, що тенденція зростає. Як певне сарафанне радіо. Одна голова ОСББ розповідає іншій голові ОСББ, і інша голова ОСББ каже, дійсно, у мене також є аварійна ситуація з покрівлею, я самостійно її не можу усунути там руками.
Що треба робити? Вона каже, йди до департаменту, там розповідуть, як поступати, які документи необхідно подавати, і ти усунеш цю аварійну ситуацію, яку роками не могла усунути.
А як швидко відбувається процес від моменту звернення громадян до вашої реакції?
Все залежить від ситуації. Однозначно, для того, щоб прийняти участь у цій програмі, наприклад, на 2027 рік необхідно подати пакет документів до департаменту до вересня місяця. Зазначений пакет документів можна хоч і сьогодні подавати, або якщо голова ОСББ хоче запитати щось, з'ясувати ті чи інші питання, щоб розповісти мешканцям багатоквартирного будинку, вона приходить або до нас, або пише до нас листа, і ми на кожне її питання надаємо ґрунтовну відповідь для того, щоб вона мала вичерпну інформацію для мешканців. Тому що в будь-якому випадку, для того, щоб прийняти участь у цій програмі, голова ОСББ повинна розказати мешканцям про те, що є така програма, є можливість значно зекономити гроші і усунути аварійну ситуацію, яка у них є в багатоквартирному будинку. Також хочу зазначити, що у нас є ОСББ, котрі постійно приймають участь із року в рок в цій програмі. В цьому році вони усунули аварійну ситуацію, пов'язану з покрівлею. В наступному році вони усунули аварійну ситуацію, пов'язану з водовідведенням, водопостачанням, ну, в підвалі, відповідно. В наступному році вони усунули аварійну ситуацію, пов'язану з електрикою. Тобто і поступово житловий фонд в певному будинку оновлюється. І це дуже-дуже важливо.
Я думаю, що ці ОСББ, які у вас вже давно беруть участь у цих програмах, в цьому році, мабуть, що одні із найбільш захищених були, так? От я маю на увазі в умовах холодної зими, яка дійсно найважча за ці роки повномасштабної війни. І коли люди поступово так прогнозовано дивилися, поступово робили ці складні роботи, то зараз вони, звісно, вже пожинають свої плоди. А на вашу думку, які з найбільш були, може, значущі енергоефективні роботи зроблені от в ОСББ, ЖБК?
Ну, наприклад, у нас також, от як вже зазначав, другі тамбурні двері.
Другі там, так.
Да. Також наш департамент займається утепленням фасадів, це капітальний ремонт багатоквартирного будинку з утеплення фасадів. Це дійсно дуже важливо для мешканців, і це є значним внеском в економію для мешканців, які проживають в даному багатоквартирному будинку. Тому що утеплення будинку – це важливо для міста в цілому і для мешканців, які проживають в цьому будинку.
А заміна комунікацій?
А також це, звісно, да, якщо системно підходити і системно лагодити багатоквартирний будинок, це правильний підхід для того, щоб підтримувати будинок в належному стані.
Це теж впливає, так? В якийсь момент мають же бути виконані найбільш такі масштабні роботи, так, і мешканці вже починають дивитися на свій двір.
Так, <laughs> звісно.
Що робиться по благоустрою дворів?
Ну, наразі ми усуваємо виключно аварійні ситуації. На жаль, таких аварійних будинків в нашому місті ще багато.
Багато, так.
Да. І ми поступово із року в рік усуваємо цю аварійну ситуацію.
Зрозуміло вас. Давайте рухатися тоді далі. Вже зазначали, що рік був непростий. Ваша команда, особисто от ви, може, ваша команда, з якими труднощами, складнощами, викликами стикнулися, щоб ви от зараз про це сказали, що це, знаєте, ви подолали, ви пишаєтесь цим.
Ну, я вважаю, що кожен день, кожна неділя, місяць так, є певним викликом для нас, тому що під час повітряних тривог необхідно надавати все ж таки допомогу мешканцям.
Кожен виклик, так?
Звісно, ми це робимо в повному обсязі і в залежності від тих сил, які у нас наявні. Ми виїжджаємо на багатоквартирні будинки, які постраждали внаслідок ворожої атаки ворога Російської Федерації. Ми усуваємо пошкодження, які наніс ворог Російської Федерації в багатоквартирних будинках. Ми робимо вікна в місцях загального користування. Ми лагодимо ліфти, які були пошкоджені під час цих атак по місту Дніпро і в багатоквартирних будинках, які це майно було пошкоджено. Ми ремонтуємо покрівлю після ворожих атак по місту Дніпро. Для цього необхідно виїжджати на об'єкти, спілкуватися з людьми, дефектувати роботи, потім замовляти ці послуги, перевіряти виконання робіт за підрядниками та допомагати в такий спосіб мешканцям пошкоджених будинків. Ми відновлюємо пошкоджений будинок та, відповідно, надаємо допомогу мешканцям нашого міста Дніпра.
Чи вдається швидко реагувати на такі гарячі от саме запити?
Це є одним з першочергових завдань нашого департаменту. Завжди люди у нас на першому місці. Треба допомагати, треба виїжджати, дивитися, спілкуватися і брати роботу і усувати ту аварійну ситуацію, яка, на жаль, складається в тому чи іншому багатоквартирному будинку.
Давайте тепер поговоримо про 26-й. На чому ви хочете робити акцент у цьому році? Може, якісь будуть зміни в програмі співфінансування? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, взагалі, наша програма співфінансування, вона фактично охоплює всі обов'язкові роботи, які виникають в багатоквартирному будинку. Тож, наше завдання надалі працювати по цій програмі, і за умови, якщо в тому чи іншому місті нашої України є певні зміни до тієї чи іншої програми, дивитися, і якщо ця зміна, вона реально допоможе мешканцям нашого місця, брати опит і переймати, і впроваджувати до нашої програми. Ну, всі ми знаємо, що в місті Києві є пілотна програма пов'язані з закупівлею там генераторів тощо, які допомагають мешканцям під час постійних відключень підтримувати будинок в належному стані, для того, щоб була певна циркуляція води, для того, щоб не розмерзалася система опалення. І це дуже важливо. Ми також дивимося і в ці напрямки, і якщо буде така можливість, ми будемо впроваджувати ці пілотні проекти до нашої програми за умовою фінансової можливості.
А чи буде щось зроблено для того, щоб ще полегшити цей момент спілкування мешканців з вашим департаментом? Я маю на увазі якісь чат-боти, може, якісь школи ще будете відкривати, чи вже нема куди спрощувати?
Хочу зазначити, що у нас в департаменті є сайт «Простір самоврядування», за допомогою якого можна онлайн подати заявку для участі у програмі співфінансування. Такою можливістю користується ОСББ, ЖБК. Більш того, хочу зазначити, що багато голів, вони захищають нашу державу на фронті, і вони мають можливість дистанційно подати заявку для участі у цій програмі. І таким чином, захищаючи державу, ще вони допомагають мешканцям багатоквартирного будинку підтримувати будинок в належному стані. І це дуже важливо. І про це голови правління знають, користуються цією можливістю. Також хочу зазначити, що департамент щороку проводить курси по підвищенню кваліфікації голів ОСББ, ЖБК, УК ЖБК, для того, щоб вони постійно оновлювали свої знання в цій галузі, яким чином управляти багатоквартирним будинком, що за програми є в нашому місті, як в них можна прийняти участь тощо, куди звертатися. Ми це все роз'яснюємо головам на курсах. Вони мають можливість щороку приходити на курси. І хочу зазначити, що до департаменту постійно приходять голови, тому що підвищення кваліфікації – це дуже важливе її завдання як у голови, так і перед мешканцями цих багатоквартирних будинків. Тому що до голови постійно звертаються мешканці за тим чи іншим роз'ясненням того чи іншого питання. І голова повинна відповісти на їхнє питання. Або вона самостійно відповідає, або вона звертається до нас, і ми їй надаємо розширену відповідь на її питання. І таким чином вона може відповісти на питання того чи іншого мешканця.
Насправді виглядає все от максимально налагоджений процес. Чи є розуміння, який бюджет у цьому році буде закладено на усування, ну, я не знаю, як правильно сказати, аварійних ситуацій чи на модернізацію житла?
Наразі бюджет такий, як був і в минулому році. Ну, треба зазначити, що над цим питанням уповноважені особи, безумовно, працюють. І якщо буде збільшене фінансування, відповідно, ми зможемо Більше багатоквартирних будинків задовольнити та в більших багатоквартирних будинках усунути аварійну ситуацію.
А чи може додати якісь пункти нові, там сонячні батареї встановлювати, чи це не на часі?
Якщо наша програма буде доповнена такими моментами, і якщо буде фінансування, всі ці енергоефективні заходи у будь-якому випадку вони для людей. І це також є важливим. Треба, щоб було відповідне фінансування, і зміни до програми будуть відповідно вноситися по мірі необхідності.
Ви собі межу не ставите?
Ні, наша головна задача – це допомога мешканцям. Якщо ми будемо виконувати свою роботу гарно, як зараз виконуємо, мешканці будуть задоволені. Ми працюємо для людей.
Але не всі ще будинки самоорганізувалися, не всі люди ще взяли участь в цьому процесі. Давайте залучати, рекламувати, скликати, що робити, як об'єднуватися, перші кроки, з чого починати.
Ну, по-перше, якщо в багатоквартирному будинку немає ОСББ, останні бажають за необхідно створити його, що треба робити? Тут декілька варіантів є. Перший варіант – це звернутися до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради для того, щоб ми надали їм консультацію, яким чином покроково створити ОСББ. До нас звертається більше 2000 осіб на рік з тими чи іншими питаннями. І ми на кожне звернення, а це великий об'єм звернень, надаємо ґрунтовну відповідь. Або другий варіант у цих мешканців є там або самостійно створювати ОСББ, або йти там до юриста для того, щоб він їм розповів, яка процедура створення ОСББ. Хочу зазначити, що в нашому місті дійсно із року в рік зростає кількість ОСББ, тому що мешканці багатоквартирних будинків бажають за необхідно підтримувати свій будинок в належному стані. Вони бажають самостійно вирішувати, що треба в першу чергу зробити в їхньому будинку. Це або усунути аварійну ситуацію з покрівлею, або зробити ліфтове обладнання, або там провести його капітальний ремонт. Більш того, хочу зазначити, що в нашій програмі є зміни щодо капітального ремонту ліфтового обладнання. Про це знають багато голів ОСББ, яким чином усунути аварійну ситуацію в ліфті. Це важливо для всіх мешканців, тому що ліфтове обладнання, воно є дуже коштовним. І самостійно усунути ту чи іншу аварійну ситуацію з ліфтовим обладнанням мешканцям дуже і дуже важко. А якщо мешканці організуються і створять в своєму будинку ОСББ, останні мають право і можливість взяти участь у програмі співфінансування і усунути цю аварійну ситуацію. І це дуже важливо.
Дякую вам. Ви настільки цікаво розповідаєте про такі, здавалось би, буденні речі. Від щирого серця нехай збільшується фінансування програми, нехай більше людей долучаються до неї. Дійсно хочеться, щоб наше місто було і красивим, і комфортним для кожного її жителя. Дякую вам.
Дякую.
З нами був Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення. Давайте самоорганізовуватися, давайте влаштовувати своє життя на краще. Доєднуйтесь і обов'язково доєднуйтесь до нашого ефіру. До наступної зустрічі.